Доброго ранку, мої любі малюки! А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, молодці, осінь. А може, ви мені підкажете, який місяць осені розпочався? Звісно, це листопад. І от сьогодні, маленькі, я хочу вам розповісти оповідання «Подорож Листопадика». Ця історія була дуже давно. В одному чудовому лісі жив маленький листочок. Звали його Листопадик. І ось одного разу налетів сильний вітер і відірвав його від дерева. І поніс далеко-далеко. Спочатку листопадик засмутився, але коли він кружляв у повітрі, побачив чудові краєвиди своєї країни, високі гори, золоті поля, глибокі озера і ріки. І так листочок кружляв і згодом приніс його вітер до його рідного лісу. Його брати-листочки зраділи поверненню листопадика, і він розповів їм про свою цікаву подорож, про те, що побачив. І з того часу всі листочки кожного року відриваються від дерев і подорожують, а потім знову з'являються на деревах. Діти, скажіть, будь ласка, що побачив листочок, коли відірвався від дерева? А тепер уяви себе листочком з будь-якого дерева, який вирушив у подорож. Та придумай свою розповідь про те, що ти, листочок, побачив. А ще спробуй, будь ласка, намалювати пейзаж, який побачив твій листочок. Може, це будуть гори, а може поле або річка. Мені буде дуже цікаво послухати твою розповідь і побачити твій малюнок. Дякую всім за увагу. Гарного дня!